Доброго ранку, шановні українські аграрії. Е, дивіться, колеги, яка історія. Ви зараз почнете вносити добрива. Я маю на увазі просапні культури або просапними сівалками. Що ми робимо? Є два основних варіанти, як ви будете вносити добриво. Наприклад, перше. Ви вносите, як пише книжки, як ми рекомендуємо, наприклад, такий варіант. Перший — це сошник, сошник, який буде зерном іти. Малюємо зернину там. Наприклад, це буде кукурудза п'ять сантиметрів, так? Сантиметрів або два дюйма. І добрива ложиться п'ять на п'ять. Що ми рекомендуємо і вимагаємо з усіх своїх клієнтів, щоб вони дотримувалися такої історії. п'ять на п'ять. Тобто нижче насінини на п'ять сантиметрів повинні йти туки. Зрозуміли? Не однаково, не вище, а нижче. Тут у нас буде, наприклад, ми рекомендуємо ер ка де. І ми будемо так собі робити п'ять, двадцять п'ять. Да? Чому п'ять? Щоб не замерзало. Люба формула, а якщо вісім двадцять чотири нуль, та, що у нас є, навіть ще з квантума осталося, вона замерзає. Зараз треба буде бовтати. Віталій, тебе лопата є? Підемо. Бо три куба ще осталося.
Найдемо, накопаємо.
Це не до квантума питання, коли це просто формула, вона не витримує морозів. За що ми і пониження температур не витримує ця формула. Далі ми рекомендуємо цифос. Цифос. Ми рекомендуємо, колеги, сірку. У нас є сірка від Лайфбіохема. Ми його сюди даємо. Тобто п'ять тут і п'ять тут. Нижче від насінини на п'ять сантиметрів. Зрозуміли? Це основне. Другий варіант, який може бути у вас. Це коли у вас немає туків, вам зробили ер ка де, так? ер ка де. Тут у вас насінинка, ер ка де ви вносите. Це називається внесення поп-ап. Або в перекладі вискочити. ер ка де п'ять двадцять п'ять. Ми, наприклад, тут даємо ер ка де, будемо давати від сорока до сімдесяти кілограмів на га. В цю, в, на поп-ап ви більше двадцяти тридцяти кілограм, кілограм е, не можете, не бажано, я взагалі не рекомендую нікому. І плюс я ще перестраховуюсь, даю таку саму кількість води, зрозуміли? Щоб, не дай Боже, не підпалити нашу насінину. Хтось каже, я роблю ер ка де, там сотні років, колеги, працює ця вся історія, але іноді і палка стріляє. Так щоб у вас було все добре в цьому році, якщо ви поп-апом надумали вносити добрива, будь ласка, розчиняйте це все на два рази водою. Це основні рекомендації. Сюди ви можете в таку схему сипати і лити більше добрив. В цю схему ви не можете багато давати добрив. Так що дякую за увагу, успіхів вам!